Мої вітання, шановне товариство. Як я, друзі, вам і обіцяв в попередньому відео, що я зроблю трошки складнішу конструкцію. Я її вже зробив, врахував всі ваші рекомендації і поради, хто має такі приборчики і користується. Я вам щиро вдячний за активність і за коментарі. Ну що, друзі, перед тим як її... Ага, я вже її навіть випробував. Все, я зробив, так вона буде в такому вигляді. Залишається лише тут приварити і дати розтяжки. Але, поки я ще того не зробив, друзі, я хочу вам показати розміри. Можливо, хтось собі захоче таке зробити. О, зараз я її розберу і вам зразу покажу розміри. І які нюанси є в її виготовленні. Розібрав я, друзі, свою чудо-лопату і дам вам розміри. Значить, тут у нас труба п'ятнадцятка, довжина її вісімдесят п'ять, дві штучки. Тут труба з карніза якогось старого, довжина шістдесят п'ять, між трубками двадцять шість сантиметрів. Ну, тут, друзі, треба врахувати ріст людини, яка буде працювати на ній. Я взяв такий середній ріст, може навіть трошки більший. Є. Тепер далі, друзі. Я взяв п'ять прутів, тому щоб лопата не була занадто важка. Довжина прутів тридцять сантиметрів. Між прутами по центрах дев'ять сантиметрів. Зверху я заварив, просверлив отвір в профіль, поставив від маленької борони зуби старі. Так воно виглядає. Отут з краю, як бачите, приварив з транспортера, планки пообрізав. Такий оптимальний варіант. Трошки намучився я з тим. Зараз вам покажу чому. І тут рухома частина. Я використав прути з транспортера. Тут чотири штуки. Поперек також приварив з транспортера. Прут. Між ними по центрах дев'ять сантиметрів. Тут такий каблук з трубки, з трубки товстостінної п'ятнадцятки. Сюди має двадцять п'ять, сюди має двадцять п'ять. Як бачите, я прути так вигнув. Далі. Ну що ж, покажу, як воно складається. Попрошу оператора, він мені буде знімати. Складаємо.
Є. Все. Як бачите, тут треба шплінта поставити і шайбочку. Ось так. Та частина повинна бути важча від цієї. І так має бути вона вигнута. Тому що коли ми будемо копати, класти, ось так. Ну що ж, зараз я приварю, тут приварюю трубки, приварюю розтяжки і покажу її в роботі. Ну, друзі, ви самі бачили, що тут ще, тут чуть-чуть додати сюди грузу, бо десь як грудка зачіпляє, то воно чуть-чуть заїдає. Можна планочку тут приварити таку якусь. І як щось, то тут можна трошки нижче планочку чуть-чуть опустити, щоб воно більше закидало вгору. А так в загальному просто супер. З таким приборчиком можна ходити, друзі, на калими. І я ці вила перероблю, то викину, зроблю рухому частину, таку на шість зубів, тому що копається легко. Хоч і на грядках сухо, мені там в коментарях писали, що копається важко, бо сухо. Ну тут недосконала та конструкція. То був такий пробний варіант. А в загальному я, друзі, зроблю ось такий. Отаке вийшло чудо. Я, друзі, коли чую слово чудо, мені пригадується такий старий анекдот про Штірліца. Значить, Штірліц випав з вікна третього поверху, але чудом зачепився за перила другого поверху, балкону другого поверху, і залишився живий. На другий день чудо спухло, і Штірліц не міг ходити. Ось такі. Друзі, на такій ноті буду завершувати своє відео. Думаю, що сьогодні вже зрозуміло, чим я займався два дні. Ну все, друзі, бувайте, всіх вам благ, мирного неба над головою.